До вашої уваги вхідні вуличні двері, комплектація Елегант Термо, модель Оскар. Полотно товщиною 85 мм, має 5 горизонтальних ребер жорсткості з терморозривом, наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгаізол, 3 контури ущільнення. Зовні атмосферостійка дерев'яна панель Arwood товщиною 12 мм, пофарбована в два кольори. Основний чорний RAL 9005 та вставка горіх світлий. З внутрішньої сторони МДФ накладка товщиною 10 мм, вуличні плівці, колір спил коньячний. Замки верхній Kale 257, нижній Kale 252, встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Якісна чорна квадратна фурнітура та чорний циліндр. Рама товщиною 105 мм з корковим терморозривом, наповнення мінеральна вата, пінополістирол, регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожен рігель замка. Нержавіючий поріг також з корковим терморозривом. Три петлі та три антизрізи. Лиштва прихованого монтажу встановлена в рівень з зовнішньою накладкою.